Олександр Антипенко сьогодні прийшов щепитися від коронавірусу, але дози не отримав. Чоловік хотів вакцину Pfizer, якої у медзакладі наразі бракує.
Хотів або е, Pfizer, або ще якісь іншою, що можна за кордон, бо е, коронаваком не випускають, вроді таке, і не дають, ну, а сказати, а паспорт, знаєте, на, то, на, на виїзд. А якось іншою. Сказали завтра підійти, щоб, може, і завтра буде інша, бо то не знаю.
Михайло Фітковський також хотів щепитися Pfizer. Це мала бути його перша доза вакцини.
Часто виїжджаю за кордон до праці, і щоб не проходити там карантин, хотіли вакцинуватися, щоб приїхав і там зразу можна було йти працювати, щоб не сидіти там десять днів на карантині, не чекати. Це по-перше. По-друге, і для себе, щоб убезпечити себе, і тому що часто їздиш, виїжджаєш, з різними людьми спілкуєшся.
Головна медична сестра Анжела Атаманчук показує, яка вакцина є у холодильнику медзакладу. Це AstraZeneca, Коронавак і один флакон Pfizer.
Температура можете побачити, плюс п'ять градусів, до плюс вісім маємо право зберігати.
Сьогодні після обіду вакцинації у Калуському центрі не було, хоча працює він до шістнадцятої години. Більшість людей приходять до дванадцятої години, тоді відбувається вакцинація, каже лікар мобільної бригади з вакцинації Станіслав Рибчак.
Пацієнту обов'язково треба з собою мати документ, який посвідчує його особу. Також бажано, щоб у пацієнтів обов'язково була укладена декларація із сімейним лікарем. Потрібно після вакцинації півгодини перебувати в приміщенні поліклініки на випадок, якщо розвинеться якісь реакції негайного типу на вакцину. Серйозних побічних реакцій не зустрічалося. Були деякі випадки, що люди дуже бояться уколів, бояться голок, і у них трошки було запаморочення.
При Калуському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги працюють ще мобільні бригади вакцинації.
У нас є шість мобільних бригад. І за цей час ми провакцинували більше тринадцять з половиною тисячі щеплень виконано. От сьогодні наша, одна наша бригада була на підприємстві «Карпатнафтохім». Там сто п'ятдесят людей щепили. Одна бригада їздила в село Новиці, вісімдесят сім чи що там чоловік щепили. І одна бригада в місті Івано-Франківську обласну податкову адміністрацію, там теж що сто п'ятдесят.
Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.